Били тільки по голові. Ну, і зразу удар мене той наніс переносицю. Ой, і почали товкти. Удар за ударом. Це з такою силою, з такою, будемо казати, точністю і ритмом таким.
На посаді Василь Ткаченко пробув усього місяць, стільки ж тепер пробуде на лікарняному ліжку. Чоловік гоїть побої, які отримав від двох невідомих. Ті дочекалися, коли працівники сільради підуть на обід, і увірвалися в кабінет очільника. Облич не ховали, нічого не казали, одразу взялися щодуху хамселити по голові.
Все залило мені кров'ю, вони побігли до клубу, за клубом туди побігли. Я більш не той. Мене взяли під руки і почали мені примочки робити, кров убирати. Більше нічого. Скору визвали, я почав теряти сознання.
Нападники кинулися навтьоки до «Мерседеса», який чекав неподалік, на ньому і зникли. А закривавленого чиновника з місця події забрала швидка.
Поступив у важкому стані, відкритий перелом кісток носа, множинні забої м'яких тканин обличчя, забої м'яких тканин лоба і струс головного мозку. Виражена носова кровотеча.
Усе сталося саме в цьому кабінеті. Про криваву подію тут нагадують безліч слідів. Розкидані папери, поламані окуляри, перекинутий стілець та підлога залита кров'ю. У Яснозірській сільраді втратили спокій.
Ну, на протязі 15-20 секунд. І вони як ну, ми не змивали ці плями крові, тому що двоє мужчин зайшли з двох боків.
Люди бояться, що таке може повторитися будь-із ким з них.
Один зайшов з цього краю від прапора, другий зайшов з того краю там, і почали його бити. Його били професіонали, вони знали, куди бити. Тоді, як він звалився і впав отут між столом і стіною, вони його били ногами.
Після побоїща тут усе залишили як було, аби допомогти слідству розкрити злочин. Очевидці розповіли поліції усе, що бачили, у тому числі номерний знак злощасного «Мерседеса». Однак ті нападників розшукують і досі.
Подивилися, що є люди, одійшли назад, а потім уже.
Було зібрано відповідні речові докази, які необхідні для проведення слідчих дій. Відкрито провадження за статтею 296 Кримінального кодексу частиною 2 – це хуліганство.
Перша особа на селі і получає отакі вещі, і я не представляю, хуліганство. Яке це хуліганство? Це спрямовані дії.
У поліції кажуть, коли встановлять мотиви такої розправи, тоді провадження можуть перекваліфікувати. Поки ж питання «хто і за що» для правоохоронців відкриті. А от для жителів села «за що» не питання. Вони стверджують, причина відома. Голова від імені громади боровся проти будівництва птахофабрики відомої торгової марки поблизу села. Тоді й нажив собі ворогів бізнесменів.
Це пов'язано із Плануванням і вже майже будуванням пташників. Це явне діло, що поки лежать от ті плити там, оце й буде з кожним із нас, хто бореться.
144 курятники, по 2 мільйони курей в одному курятнику. Той. Це 300 мільйонів курей. Ми тут задихнемося.
Люди кажуть, інших конфліктів чоловік не мав, його в селі усі поважали.
Дуже хороша. Дуже хороша людина, так що всі проголосували, все село за його проголосували, бо він дуже хороший. І це ми тільки надіялися на це, тільки ми надіялися, що вже буде порядок у селі. То на тобі ж прийшли ж з чиєїсь криші, звісно, що прийшли сюди, це побит на робочому місці, це взагалі безпреділ.
Так пояснює причину нападу і сам потерпілий, хоча залякувань напередодні та погроз після замаху він не отримував. Хай там як, такими методами, запевняє, його не спинити.
Я свої позиції не міняю.